Теплий салат із капусти. Сюди додаємо зараз сезон гарбуз, кабачок.
А ще гуляш свиней, запечений у спеціях, панкейк із вареного буряка у соусі каркаде, печінка по-берлінськи. Сьогодні у меню для школярів Золотоніської гімназії імені Скляренка. Шеф-кухар Галина Декальчук-Смулько говорить, діти постійно очікують новинок у меню.
Вони вже хочуть щось новеньке, вже хочуть щось різноманітне.
Щоб готувати такі страви, шеф-кухар використовує ось цей прилад пароконвектомат. Жінка говорить, що страви виходять соковиті. Другокласник Веніамін Федорюк пробує страви на вибір: запіканку із сиру та гарбуза, запечене яблуко із корицею.
Нормально. Я б таке міг їсти. <laughs> Що мені сильно тут подобається? Мені тут подобається суп, борщ і ще дуже сильно подобаються котлети. Оце прям. А!
Вже рік розробляє меню за Клопотенком у чотирьох школах Золотоноші організатор харчування Жанна Старухіна. Має в асортименті двісті сімдесят страв і розповідає, які дітям смакують найбільше.
Кебаб із кисломолочним сиром, це чахохбілі з курей, чахохбілі із свинини, це е, рис паеля, прижився суп мінестроном, але в цьому році ми ще додали е, авголимоно суп. Дуже дітям він полюбляється, тому що тут збиваються жовтки яєць, і він такий і смачний, і привабливий на зовнішній вигляд.
Меню у закладі комбіноване, частина з рецептурника кухні народів світу, решта за рецептами Клопотенка, говорить директорка Любов Денисюк. Обіди для дітей перших-четвертих класів сплачують за рахунок громади, коштують вони дев'ятнадцять гривень. Для категорійних дітей старших класів – двадцять чотири гривні.
І це пов'язано з рецептурником Клопотенка. Звісно, здорожчання відбулося не тільки тому, що ціни піднялися, а ця рецептура потребує деяких інгредієнтів, які вартісні. Ми маємо достатньо коштів на сьогодні, щоб експериментувати.
Змінювати харчування у школі потрібно поступово, говорить мама шестикласниці Наталія Пліс.
Страви золоті, це все правильно, тому що, тому що здоров'я дитини найважливіше, да, для батьків. От. Але все це повинно вводитись поступово.
У Золотоніській громаді одинадцять освітніх закладів. Меню Клопотенка впроваджене у шести. У інших його ведуть у кінці жовтня, говорить заступниця міського голови Мар'яна Ніщенко. Цьогоріч бюджету громади це коштувало сім мільйонів гривень.
Діти почали за цими рецептами краще їсти. Якщо раніше, в принципі, один і той самий повар, один і той самий харчоблок, до речі, харчоблоки ми всі відновили в навчальних закладах нашого міста, то зараз подача зовсім інша. Дітям цікаво, діти залюбки йдуть в столову.
Сьогодні у меню Черкаської школи номер двадцять шість картопляне пюре, котлета та чай із каркаде. Директорка закладу Галина Титаренко розповідає, харчуються діти відповідно до тендерної угоди з січня.
Зараз поки що ми тільки можемо вільний продаж запропонувати певні страви і подивитися, як дітки будуть їх брати, чи як харчуватися. А з першого січня ми вже будемо запроваджувати відповідне меню.
За словами директорки, нині діє перехідний період. Тут за гроші міського бюджету харчуються діти початкової школи та учні пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів. Обходиться воно у десять гривень сімдесят дві копійки та дванадцять гривень шістнадцять копійок відповідно.
Страви ми брали із рекомендованих страв для шкільного харчування. Суп дітки їдять хуже, запіканочку краще, картошку і котлетку краще.
Не люблю, коли дають всякі із риби котлети, а люблю тільки, щоб була куриця в мене. Найбільше подобається мені всякі супи.
П'ятикласниця Анна Широковська їжу бере з дому. Говорить, що в шкільній їдальні страви не купує.
Іноді буває пересолена, а іноді навіть не солона.
Оновлене меню готувати готова, каже кухарка Тетяна Настенко.
Технологічно ще не читала, ну, будемо готувати.
Нинішнє меню у школі повністю влаштовує маму другокласника Аліну Сіранчук. Жінка говорить, щодня запитує сина, чи подобається йому їжа.
В дитини немає ніяких негативних відгуків по поводу столової, по поводу він, він постійно доїдає свою порцію.
Значно більше овочів, фруктів, м'яса та кисломолочної продукції буде у меню для учнів черкаських шкіл, каже заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава. Після погодження програми членами виконкому її розглянуть на сесії.
В районі тридцяти гривень, але це зараз наразі про це говорити зарано, тому що програма не затверджена. Ми зараз саме в процесі цієї вартісної визначення вартості. Значна частина бюджету піде саме на категорійних дітей, яких ми зобов'язані сто відсотків харчувати на сто відсотків норм. Тому зараз ми це все рахуємо.
шістдесят закладів Черкащини з першого вересня розпочали готувати оновлене меню, каже начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Усім іншим продовжили процес переходу.
Деякі заклади дещо відстають, але є об'єктивні підстави, чому вони відстають, тому що тендерні процедури на закупівлю продуктів проводилися на початку року. І тоді ці вимоги не були введені в дію, і були інші підходи. Тому зараз розірвати угоди, заключити нові тендери, провести процедури, закупити інші продукти, ті, які не було передбачено попередніми тендерами, майже неможливо. І для таких шкіл цей період подовжений до першого січня, але з першого січня нові вимоги мають введені бути всі школи.
Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.